День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Фенікс» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки з натурального дерева ясень. І до комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Бильці трішки ізогнутої форми. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. Оп. В нижній частині сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану диван стає на десять сантиметрів нижче, спальне місце стає нижче на десять сантиметрів від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр вісімдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. І на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір, який представлений у нас в салоні. А ми роб-, працюємо кожного дня без вих-, вихідних і чекаємо вас у нас у гостях. До зустрічі, мої любі! Па-па!